Немов і не було тебе на землі. Сьогодні ти сонце, а завтра в імлі. Горіли бажання на дальнім шляху. Куди я вже завтра, напевно, піду. Тобі заспіваю про будні й жалі. Та сенсу нема, і розбите все в склі. Усі мої думи на дні, під пітьмою, а зірки летіли вклонитись зимою. На жаль, ціла вічність, та не для мене. Та все ж я приїду, чекайте щоденно, зберу свої речі. Непотрібні вони, прошепче мені вітер з приходом зими.